Що стосується прогнозів на двадцять четвертий рік, яка ситуація буде в Україні, ну, в даному випадку ми говоримо не тільки про військову ситуацію, а про економічну ситуацію, чи вистачить в бюджеті коштів на військо, на війну, на зарплати, на пенсії, таке інше. Питання архіскладне, але не драматичне. На жаль, в засобах масової інформації, особливо в зарубіжних, є це такі, знаєте, якісь драматичні, трагічні нотки. Я особливо, особливо на це не звертаю уваги. Чому? Тому що треба розуміти про те, що російська пропаганда, вона має дуже велике фінансування, і вона так само своїми фінансами, інформаційними вкидуваннями теж, ну, скажімо, робить такі провокаційні заяви. Це стосується багатьох засобів масової інформації зарубіжних, в тому числі і знаменитих. Так от, хочу сказати, що не все так погано, тому що не підтримувати нас наші партнери американські, європейські, ну просто не можуть не підтримувати. Звичайно, зараз дуже складна ситуація в Америці. Ну, напевно, вже багато хто вже знає, що там відбувається, заблоковані цей шістдесят один мільярд. Ніяк вони не можуть між собою домовитися і пропустити його спочатку через Сенат, потім через Конгрес. Відповідно, голова Конгресу є республіканцем, на нього має вплив Дональд Трамп і багато-багато інших, і заяви Дональда Трампа. Я думаю, що це питання складне і воно не буде мати такого швидкого і позитивного рішення для України, але якісь місячні вприскування фінансові і військові зі сторони Сполучених Штатів Америки точно будуть. В цьому сумніву немає. А, ну, при, при найкращому варіанті отримаємо всі шістдесят один. При гіршому варіанті отримують частину цих коштів. А такого, щоб дуже поганого варіанту, щоб не отримали нічого, такого не буде. Але треба розуміти, що це американські, європейські кошти, вони ж йдуть не тільки на військо, вони ще йдуть на, на фінансову сферу України, вони підтримують українську економіку, вони підтримують бюджет України, бо ми не, не, не є зараз самодостатніми, ми навіть до війни не були самодостатніми. В плані нашого бюджету, бюджету він був дефіцитним, а зараз тим більше. Якщо американські новини такі трошечки песимістичні, якраз в силу того, що я сказав, то європейські новини доволі оптимістичні. Там заплановано п'ятдесят мільярдів коштів виділити нам із бюджету Євросоюзу. Ну, ми знаємо про те, що Угорщина і Словакія, скажімо, блокують, перешкоджають, але на сто процентів впевнений, що це тимчасове явище і за тиждень, два, ну максимум за місяць воно вирішиться, а поки воно буде вирішуватися, то є ну, фінансові і військові вприскування інших країн, таких як Німеччина. Щоб було зрозуміло, Німеччина планувала на двадцять четвертий рік виділити нам три мільярда військової фінансової допомоги, тепер вона виділяє сім мільярдів. Відповідно, майже подвоїла Франція свої бюджети нам, відповідно Італія. Тут треба чітко розуміти ще, ну скажімо, цю економічну складову. Звичайно, у нас зараз дуже велика дирка, звичайно, нам багато потрібно коштів. А хто нам цю дирку, скажімо, в двадцять третьому році закривав? Закривала Америка, закривала Європа. Вони закривали, ну, приблизно пропорційно, а можливо, Америка трішки більше. Тут ще пояснюється те, що ми, ну, наприклад, можливо, до кінця не знаємо мову цифр. Ну, наприклад, що валовий внутрішній продукт Америки, Сполучених Штатів Америки, нараховує приблизно десь двадцять один трильйон доларів, а валовий внутрішній продукт країн Євросоюзу нараховує приблизно вісімнадцять-дев'ятнадцять, ну, тобто майже рівно. Кстати, домінуючими країнами являється якраз тут Німеччина, це більше чотирьох мільярдів, майже стільки само Англія, потім трішки менше, по три майже не мільярди, а трильйони, це Франція, це Італія, ну інші пішли країни. Я чому зараз говорю цією мовою цифр? Тому що Європа, ну, доволі багата. І сумарно її потенціал майже такий, як в Сполучених Штатах Америки. Відповідно, якщо американці по тих причинах політичних негараздів, які я вже говорив, конфліктна ситуація, політична ситуація між республіканцями і демократами приводить до того, що нам ці кошти в повній мірі з Америки не виділяють, то якщо там така ситуація трішечки, ну, скажімо, для нас песимістична, то тут європейці навпаки почали нарощувати свій потенціал. Ну а так як я сказав, коштів там достатньо і це невеликі нагрузки на їхній бюджет у вигляді цієї допомоги. По різних даних це приблизно займає від нуль цілих п'ять десятих відсотка до трьох відсотків від їхніх бюджетів річних. Так що це невелика нагрузка на їхні бюджети нам допомагати. Найбільше нам допомагають країни Прибалтики, хоч їхні бюджети у цьому сумарному бюджеті, ну, найменші, бо це маленькі країни, по економічному потенціалу вони не потужні. І на завершення, що є таким оптимістичним особисто для мене, ну, скажімо, можливо, тому що я люблю мову цифр. І от я недаремно сказав про ці валовий внутрішній продукт. Що це таке? Це, по суті, економічний потенціал країни. А війна – це не просто війна солдатів, війна зброї, це завжди війна економік. І та економіка, яка сильніша, вона в кінцевому результаті переможе. Так от, давайте порахуємо звичайну мову цифр. Економіка Сполучених Штатів Америки, так як я сказав, двадцять один трильйон доларів. Економіка Євросоюзу, ну, вісімнадцять-дев'ятнадцять трильйонів. А економіка Росії трішки більше чотирьох трильйонів.
Трішки більше чотирьох. Ну, наша економіка не самодостатня, але нараховує десь в районі чотириста мільярдів доларів. Так от, якщо взяти оці цифри і їх сумувати, ну, докупи все проаналізувати, то зрозуміло, що Росія, ну, не витримає економічно, навіть по тій причині, що зараз вона вже витрачає по різних оцінках від тридцяти до сорока процентів, ну, від тридцяти до тридцяти п'яти процентів своїх бюджетів на військові потреби. Ну, тобто економісти, ну, дуже добре розуміють це питання. Жоден бюджет країни і жодної країни не витримає таку нагрузку, як тридцять-тридцять п'ять процентів тривалий термін часу. Тому що що це означає? Це означає, що від звичних, ну, п'ять-сім процентів, ну це для Росії п'ять-сім процентів, в інших країнах це було менше. Зараз давати, наприклад, тридцять-тридцять п'ять, значить, ці проценти треба ж звідкись забрати. Ну, відповідно, забрати їх можна один раз, а потім як їх забирати, якщо вже забрали, вже забирати немає що. Тобто я хочу сказати, що економіка, вона така, ну, штука, яка в апріорі, ну, скажімо так, показує майбутнє Росії у цьому протистоянні із Америкою і Заходом, і в цій війні з нами. Тому що якби, якби це була просто війна Росії і просто України, ну, нам би, напевно, було дуже тяжко. А якщо це війна Росії проти України, а Україну підтримує і сто процентів буде підтримувати вся Європа, а її економічний потенціал, так як я сказав, в п'ять разів більше, ніж потенціал Росії, а нас буде підтримувати, якщо не в повній своїй, ну, скажімо, в потенціалі, то хоч би частково буде підтримувати Америка, то я думаю, за два-три роки економіка Росії просто-напросто здохне і, скажімо, війна в цьому плані почне притухати. Сподіваюся, що це відбудеться раніше, але е, думаю, що економічні проблеми в Росії почнуться в двадцять четвертому році. Їхня, ну, скажімо так, ну, критична вже ситуація буде в двадцять п'ятому році. А чого і прогнозував, і буду прогнозувати завершення війни десь в середині двадцять п'ятого року, якраз по цій причині, що економіка Росії просто видохнеться. І в них просто не буде грошей за що воювати. Тому що, я вже декілька разів говорив, якщо, боронь Боже, нашим солдатам перестануть платити, такого не буде. Вони все рівно будуть воювати. Якщо перестануть платити російським солдатам, <laughs> вони розвернуться, підуть до хати, бо вони воюють за гроші.